По-зимовому прохолодно, але по-літньому колоритно та весело. Черкаська автозаправна станція «Перон» закликала літо в День бабака. А своїм найсміливішим клієнтам креативна команда компанії «Перон» дарувала пальне. Для цього закликала не сумувати за літом, а власноруч створювати теплу атмосферу. У День бабака усім, хто прийшов у обмундируванні плавців та з гарним настроєм, роздавали подарунки. Креативних містян у Черкасах виявилося вдосталь.
Посмеяться, поучаствовать в акции, чтобы повеселиться. Внук любит тоже такие приколы всякие.
Сміливцям варто було прийти у масці для плавання, ластах та кругу, продемонструвати на касі свою пляжну атрибутику і заправити автівку. За це А З С «Перон» дарував талон на безкоштовні десять літрів пального. Черкасці до акції підійшли неабияк креативно. Не боялися ні холоду, ні вітру. Були й такі, що в плавках та ластах примудрялися ще й витанцьовувати. Якщо ж пляжна амуніція була не в повному комплекті, клієнтів усе одно не відпускали без втішних подарунків. За свою сміливість вони отримували якісний склоомивач. Літня акція усім гарантувала гарний настрій і команді А З С «Перон», і сотням черкасців. Тому клієнти не пошкодували і спеціально познаходили інвентар.
Домашний наш, тот, который, который так летом пользуемся часто. Приятно, что зимой приходится пользоваться им тоже. Ну, посмотрите, в такую серую погоду, смотрите, сколько улыбок. Ну, это ж, конечно, приятно.
Раді клієнти і подарунковим літрам, а особливо якщо це пальне високої якості від черкаської автозаправної компанії «Перон».
Бензин — это сейчас такая тема актуальная, живая валюта, поэтому лучше такие акции проводить почаще. Вот такая массовая активность людей, то есть не, не одни мы такие, то есть, как бы люди активно хотят чем-то развеяться, чего-то такого необычного в жизни хочется всего. Поэтому это всегда добавляет радости, эмоций.
А З С «Перон» турбується про своїх клієнтів не тільки через якісне паливо, а й через постійну систему знижок та акцій. Постійних клієнтів «Перон» радує вигідними пропозиціями. А у вихідні дні діє улюблений бонус вихідного дня. Веселим зустрічанням Дня бабака в А З С «Перон» не лише роздаровували подарунки, а й закликали сонячний настрій.
Очень рада, что действительно черкащане такие легкие на подъем, и что они действительно это приняли креативно, позитивно, и люди, приходя к нам, улыбаются. Это очень радует. Мы дарим не только улыбки, но и дарим всегда реальные скидки и щедрые призы. И черкащане это знают и с удовольствием к нам приезжают. А мы им всегда очень рады.
Заправляти лише якістю – таке основне правило черкаської автозаправної компанії «Перон». А гарантувати клієнтам гарний настрій – запорука багаторічного успіху.